Доброго дня! Давайте з вами пограємо в гру, яка називається "Що покладемо до страви?" Для початку нам треба розглянути картинку і сказати, що в овочах їстівне – вершки чи корінці? Помідор. Що ми положимо до страви? Корішки чи вершки? Молодці, правильно, вершки, плоди. Морква. Що ми положимо до страви? Корішки чи вершки? Молодці. Вірно, корішки. Буряк. Що ми положимо до страви? Корішки чи вершки? Вірно, молодці. Корішки. Картопля. Що ми покладемо до страви? Вершки або корішки? Так, вірно, молодці. Корішки. Горох. Що ми покладемо до страви? Корішки чи вершки? Вірно, покладемо вершки. Цибуля. А що ми покладемо до страви? Так, вірно. В цибулі ми можемо покласти до страви і вершки, і корішки. Які ви молодці! До зустрічі!